Добрий день. Прочитав книгу Андрія Кокотюхи "Адвокат з Личаківської". Це український письменник, це детектив, початок двадцятого сторіччя, Львів. Чому Кокотюха? Відверто кажучи, в підлітковому віці читав багато детективів, дуже полюбляв Джеймс Хедлі Чейза. Спитав у чата G P T, <laughs> він запропонував мені Кокотюху, я купив і прочитав. Прочитав швидко, легко читається, швидко, цікаво. Е, Що можна сказати? Можу порекомендувати читати. А, м, Подобаються. Детективи мені подобаються, відверто кажучи, мабуть, ще буду купувати Кокотюху. Ну, відверто кажучи, бажаю, е, вважаю, що треба, ну, хоча б три-чотири книжки письменника купити, щоб розуміти, наскільки, ну, щоб трошки ближче щось до нього бути, або трошки більше його розуміти. Тому, ну, книжка сподобалась, буду ще купувати Кокотюху. Ну, та й все. Далі буде.